Сьогодні буде огляд книги «Mindfuck. Як позбутися бар'єрів у своїй голові». Автор Петра Бок. Mindfuck – це книга про те, як наше власне мислення може стати головною перешкодою на шляху до успіху, щастя та самореалізації. Авторка Петра Бок пояснює, як ми мимоволі обмежуємо себе застарілими переконаннями і пропонує способи, які допоможуть позбутися цих внутрішніх бар'єрів. Чому її варто почитати? Якщо ти відчуваєш, що застряг у старих звичках, не можеш наважитися на зміни або відчуваєш страх перед новим, ця книга допоможе зрозуміти, як позбутися застарілих шаблонів мислення та використовувати свій розум наповну. Що ж таке mindfuck? Це шаблони мислення, які нас стримують і змушують діяти за застарілими сценаріями. Вони формуються ще в дитинстві, коли ми вчимося орієнтуватися у світі, але часто залишаються з нами і в дорослому житті, навіть коли світ довкола вже змінився. У книзі представлені сім видів mindfuck. Mindfuck-катастрофа, постійний страх перед майбутнім, очікування найгіршого, mindfuck самозречення, звичка жертвувати своїми інтересами заради інших, mindfuck тиск, постійне примушування себе до чогось, mindfuck оцінка, перфекціонізм і страх перед чужою думкою, mindfuck правило, життя за старими неактуальними правилами, mindfuck недовіра, сумніви у собі та оточуючих, mindfuck надмотивація, нав'язливе прагнення досягати цілей будь-якою ціною. Надмірна мотивація – це теж пастка. Так, ми шкодимо собі не лише критикою, а й постійною гонитвою за успіхом, перенавантаженням і самотиском. Це теж mindfuck, лише замаскований. Він часто ховає глибші проблеми, які ми боїмося визнати. Замість «я мушу» краще питати себе, що покращить моє життя вже сьогодні, що насправді мені потрібно змінити, чи я зараз дію з натхнення чи з тиску. Ваше життя вже в безпеці. Ми не повинні знати все або бути ідеальними, щоб бути гідними поваги. Особливо в хорошому оточенні нас цінують не за перфекціонізм, а за щирість, відкритість, внутрішню силу. Говоріть із собою як з другом. Автор пропонує вийти з авторитарного тону у внутрішньому діалозі. Уявіть, що ви не строгий наглядач для себе, а добрий і уважний друг. Чи дозволяєте ви собі бути успішними та розслабленими? Не шматок торта, а весь торт. Метафора повного життя, на яке ми заслуговуємо. Але перш ніж діяти, варто подумати, від чого мені добре, що є і приємним, і розсудливим рішенням. Коли ми починаємо мислити вільно, з'являються несподівані й прекрасні ідеї. Ми не дурні, ми просто виснажені. Коли нам зле, ми не можемо мислити стратегічно, але тіло і емоції завжди дають зворотній зв'язок. Чи я напружений, чи я боюся, чи я спокійний і відкритий. Ви завжди це можете побачити в своєму тілі.
Стереотипи, жорсткі правила, страх – усе це можна поступово відпустити, якщо свідомо переналаштовувати себе. Адже речі, якими ми займаємося щодня, визначають нашу реальність, і ми можемо обирати, куди спрямовувати свою увагу. Наші думки – головний ворог нашого розвитку. Ми самі собі створюємо бар'єри, які значно сильніші, ніж будь-які зовнішні обставини. Також ми живемо за застарілою картою світу. Світ змінився, а ми все ще діємо за логікою минулого, як наслідок відчуття, що щось не так або щось ми відстаємо. Страх змін – головний тригер mindfuck, він змушує нас хапатися за знайоме, навіть якщо це вже не працює. Саме в моменти змін старі шаблони особливо активуються. Також дуже вагомим є те, що ми народжуємося в системі, яка вже має вбудовані обмеження. Батьки, школа, культура, всі ці інститути закладають у нас образ нормального життя, який може бути зовсім не відповідним нашій реальності чи бажанням. Ми самі звужуємо свою зону щастя. Вона часто обмежена установками типу «це мені не світить» або «мені не можна розслаблятись». Але щастя – це не нагорода, а щось, що можна переживати вже зараз. Що дає дана книга? Вона допомагає розпізнати внутрішні ментальні обмеження, вчить, як виходити з шаблонного мислення, додає впевненості у прийнятті рішень, показує, як адаптуватися до змін і використовувати можливості, формує новий стиль мислення без страху, самозречення і тиску. Отже, що можна сказати, що Mindfuck – це не просто книжка про саморозвиток, це інструкція внутрішнього звільнення. Якщо ви хочете розпізнати, де саме ваше мислення вас блокує і навчитися жити вільно, обов'язково прочитайте її. Також вважаю, потрібно сказати декілька слів про автора книги Петру Бок. Це німецька коучка, докторка філософії та експертка з особистісного розвитку. Вона розробила концепцію Mindfuck для виявлення та подолання внутрішніх ментальних блоків. Дана книга стала бестселером у Німеччині та перекладена кількома мовами. Вона допомагає розпізнати думки, що заважають нам рухатися вперед, і пропонує методи їх подолання. Методика Петри Бок базується на когнітивній психології та коучингових техніках, допомагаючи змінити спосіб мислення. Також я хотіла б поділитися цитатами, які мені сподобались найбільше. Наші думки можуть бути сильнішими за будь-якого реального супротивника. Як блохи в банці, ми підстрибуємо лише на ту висоту, яку самі собі визначаємо. Ми можемо розкрити свій потенціал, коли позбудемося шкідливих думок. Ви здатні на більше, коли зосереджені, спокійні та розслаблені. Не обов'язково знати все, щоб бути шанованою людиною в безпечному житті. Ваше життя вже в безпеці, а в хорошому оточенні вас завжди будуть поважати. І одна з моїх улюблених – залишатися в оточенні, де нас постійно применшують або чинять тиск, так само корисно, як тривалий час дихати вихлопними газами.
Щиро рекомендую книгу до прочитання, вона прекрасна. Ви знайдете в ній багато корисного. Якщо ви вже її читали, поділіться вашими улюбленими цитатами чи думками. А також можете поділитися книгами, які ви прочитали востаннє, які справили на вас